Телята перший раз пробують травичку. Пару днів вони будуть їсти вдома її. Да, Борька? О, на. Що? Незнакоме, да? На, на травичку, на. На, пробуй, пробуй. На, пробуй. На, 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 на. Що, не вкусно? Не вкусно? А що тобі дати? На, на. Давай. Давай. Отак пробують травичку. Не знаю, що це, бо вони ті- тільки перший раз її пробують. Але, але їдять. Ну і через пару днів я їх виведу, пускай привикнуть до трави. Дома це легше робити, оскільки є ліцерія суха, і щоб не було діареї у них, то я їх пару днів потримаю, буду давати їм травичку вдома. Ну, а в подальшому вони підуть пастися. А так їдять вдома дерті. Я вже їм даю вже звичайну. Отаку, о, отаку відеречку насипав їм. І все, і вони отак їдять. Звичайну дерть, вже не, не такого мілкого помолу, як раніше. Уже звичайну, як корови їдять, таку саму і вони їдять, да? На, на, на. Травичку, травичку, на, на травичку, на. На, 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 на. На, ой, ой, ой. Вкусні, да? Вкусні, вкусні. <laughs> Бела. Бела травичку їсть. Бусурманчик, ти теж їш? М? Бусурмана. Да? Тобі теж давати травичку, на, на травичку, на. Бусурманчику травичку. Що Бела хоче? Бела хоче травичку. На, бусурманчик теж. На, на. Пробуйте, пробуйте. Перший раз вони пробують з неохотою, оскільки не знають, що це таке. Все время їли ліцерію, а зараз додав їм травичку в раціон. І вони. Да, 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 на, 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 на. <laughs> Отак. Їжте. Все, отак будуть їсти травичку пару днів вдома. Да, Борька? Пару днів, каже, ми вдома будемо їсти травичку, а далі підемо в поле. Да? Смішно тобі з цього діла, що ми в поле будемо йти.
Ба, ми будемо йти в поле. Да, і Белу возьмемо. Белу то обязательно. Обязательно, всі підемо. Тільки привикнете. На, на, давайте, на, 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 на. Оп. Ага. Що? Ти морда. На. Їжте, їжте травичку. Давайте. Все. Отака у нас меню сьогодні на Пасху. Це ми їм додали травичку на Пасху. Своєобразний сюрприз у них. Все, всім удачі. З святами.